Привіт усім! З вами рубрика «КіноЛенд» та я, її автор Олександр Бойцун. Ще з початком березня в українських кінотеатрах з величезним успіхом тріумфувала довгоочікувана «Мавка. Лісова пісня». Завдяки гарно продуманій промокампанії цей мультфільм набрав неабиякої популярності. Тому якщо ви ще не були на показі, поспішіть, поки мультик ще є у прокаті. Але, як то кажуть, не мавкою єдиною. Тож у сьогоднішньому випуску «КіноЛенду» я розповім про класні українські мультфільми, які теж варті вашої уваги і які можна переглянути на домашньому кіносеансі. Перший повнометражний український анімаційний фільм, який вийшов у широкий прокат України ще в 2014 році. «Бабай». Але повірте, цей бабай діток не злякає, а навпаки потішить. Адже мультфільм вийшов зовсім не страшний і буде цікавий для всієї родини. Герої цієї анімаційної роботи – відьма з чортом, Вій та головний кошмар усіх дитячих снів Бабай – борються за чарівне яйце, яке з'являється раз на 100 років та може виконати всі бажання кожного, хто його захопить.
Бабая знайду, діда з бабою врятую.
Бабай.
Страшно, правда?
Наступний мультфільм, який варто переглянути разом з вашими дітками, вийшов на великі екрани ще в 2016 році. Він про хлопчика Микиту Кожум'яку. Сюжет мультика доволі звичний. У родині українського богатиря Кирила Кожум'яки підростає син, який мріє стати героєм, як і його батько. Однак Кирило бачить для сина роль ремісника. Можливо, так воно і було б, аж поки хлопчик не потрапляє у паралельний світ, де має побороти світове зло – дракона.
Готуйтесь згоріти!
Друзі знайдуть мужність
От би моя рідня мене бачила!
і об'єднають сили,
Ми мусимо спинити дракона!
щоб врятувати світ від загибелі.
Це буде ульотно! Тільки щоб гаряче, ящірко!
Микита Кожум'яка.
Дуже цікавий та незвичний мультфільм, який вийшов у прокат в 2020 році, «Віктор Робот». До речі, на той час він був п'ятим повнометражним мультфільмом України. Історія мультику відбувається в далекому майбутньому, де існують люди та роботи. А центром усього є штучна зірка, яка має забезпечувати енергією планети навколо себе. Втім, з нею виникають проблеми, а єдиний, хто може її полагодити, це дідусь маленької дівчинки Віки, який таємничо зникає. Тож для того, аби врятувати світ, дівчата, її новий друг і помічник, крихітний робот Віктор, відправляються на пошуки дідуся.
Вікторе, та ти крутезний!
Robot.
Наші діти – це наше майбутнє, але дуже хочеться, щоб їхнє теперішнє було світлим і мирним. Зараз на їхню долю випало дуже багато випробувань. Варто їм допомагати долати ці труднощі, і перегляд мультфільмів усією родиною – це гарна можливість побути разом та відволіктися від повсякденних турбот. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи і щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!